Тема уроку «Україна в умовах десталінізації». Період з 1953 по 64 роки в історії України війшов під назвою «Відлига». Це період, коли при владі перебував Микита Хрущов. Характеризується відлига ліквідацією таких проявів сталінського режиму, як масові репресії, тотальний контроль за сферами діяльності людей, а основним змістом відлиги є десталінізація. Десталінізація – це система заходів по усуненні найбільш одіозних, тобто найбільш таких виразних проявів сталінського режиму. Як же прийшов до влади Микита Хрущов? 5 березня 1953 року помер Йосип Сталін. В цей час формується тимчасове колективне керівництво. Розподіляються найвищі посади між найближчими соратниками Сталіна. Це Маленков, голова Ради міністрів, Хрущов, перший секретар ЦК КПРС, Лаврентій Берія, голова Міністерства внутрішніх справ і держбезпеки. Ще в цей час, 27 березня, Верховна Рада Радянського Союзу оголошує амністію. Але на початку цієї амністії тільки скористалися здебільшого кримінальні елементи. Це пізніше почнеться великий реабілітаційний процес завдяки Хрущова, який буде тривати з 54 до 56 років. Але стаються такі події. 26 червня заарештований і страчений Лаврентій Берія за звинуваченням у шпигунстві і підготовці державного перевороту. І ось в вересні 53-го року відбувається пленум ЦК КПРС, на якому було нарешті обрано першого секретаря. Ним став Микита Хрущов, який фактично і виконував ці обов'язки від смерті Сталіна. В 53-55 роках зроблена спроба перейти від тоталітарної до авторитарної форми правління. З ініціативи Маленкова поставлено питання про необхідність припинення політики культу особи. В 55-му звільняють Маленкова з посади голови Ради міністрів. І тепер Микита Хрущов, по суті, як перший секретар Центрального комітету, отримує всю повноту влади. Які ж зміни в суспільному житті відбуваються в Україні? По-перше, припиняється кампанія проти націоналізму. Це було дуже позитивно. Потім уповільнюється процес русифікації. За помилки проведення національної політики в червні 53-го року звільнено Мельникова. І на його місце вперше на цю посаду було обрано першого українця на цій посаді. Це Кириченко.
Також в цей період в Україні відбуваються адміністративно-територіальні зміни. По-перше, 19 лютого 1954 року виходить приказ Президії Верховної Ради Радянського Союзу на честь 300-річчя воз'єднання України і Росії про передачу Кримської області зі складу РСФСР до складу Української Радянської Республіки. Офіційна мотивація була така, ніби враховуючи спільність економіки, територіальну близькість, тісні господарські зв'язки між Кримом і Україною. А насправді це їхнє завдання мало такий пропагандистський характер. По-перше, це моральна відповідальність за депортацію кримських татар і перекласти всі соціально-економічні проблеми Криму на Україну. Крим був на той час дуже відсталим, не було там води, світла, інфраструктури. І за допомогою Української Республіки вирішили зробити всі ті проблеми, перекласти за рахунок України. Також ще відбувається обласний був такий центр Проскурів, перейменований в Хмельницький. І з деяких частин Вінницької, Одеської області буде створено Черкаську область. В лютому 56-го року відбувається відомий 20-й з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу. Найбільш відомий за засудженням культу особи і побічно спадщини Сталіна. З'їзд поклав кінець сталінській епосі і зробив обговорення ряду суспільних питань дещо вільнішим. Він знаменував ослаблення ідеологічної цензури в літературі і мистецтві і повернув багато раніше заборонених імен. Правда, критика Сталіна прозвучала лише на закритому засіданні вже після закінчення з'їзду. На кінець 50-х років переглянуто 5,5 мільйон справ, за яким реабілітовано 3,5 мільйона чоловік. Серед реабілітованих Лесь Курбас, Куліш, Чубар, Косіор. Правда, цій реабілітації не підлягали особи, звинувачені в буржуазному націоналізмі, а це якраз керівники Української повстанської армії. В 61-му році, жовтні, відбувається ще один дуже важливий 22-й з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу, який поглибив десталінізацію. По-перше, відбулось звинувачування у масових репресіях не тільки Сталіна, але й людей з його найближчого оточення. Далі було винесене рішення про винесення тіла Сталіна з мавзолею на Красній площі, зруйнування численних пам'ятників, присвячених Сталіну, перейменування всіх міст і колгоспів. В цей час відбувається лібералізація партійного життя. Що таке лібералізація? Ви маєте записати учнів словники. Це пом'якшення політичного режиму, вільнодумство.
Відбувається курс на переростання диктатури пролетаріату в загальнонародну державу. Регулярно оновлюється на чверть складу керівників органів КПРС, перебування на найвищих посадах не більше 3 років. Також на місця повноваження відбуваються з центру на місця. Це розширюється повноваження республіканських рад. Зокрема, Верховна Рада УРСР ухвалила низку законів про бюджетні права Української Радянської Республіки і місцевих рад, судоустрій, цивільний, кримінальний, процесуальний кодекси. Також вводиться в практику всенародне обговорення проєктів законів та інших важливих питань. Які ж економічні реформи проводив Микита Хрущов та їх наслідки для України? Зараз ми з вами маємо вирішити і дати відповідь на таке проблемне питання, чому ж реформи Хрущова, які він з таким пафосом проводив, зазнали поразки. В кінці уроку ми маємо дати і знайти відповідь на це питання. По-перше, перша реформа – це була спроба децентралізації управління промисловістю та будівництвом. В цей час створюються раднаргоспи з 57 по 65 роки. Ліквідовується низка галузевих міністерств. Спочатку їх буде створено 11, а згодом ще 3 економічні райони. Що було позитивно в раднаргоспах? По-перше, розширювались господарчі права на місцях. Наближалось управління до виробництва, скорочення управлінського апарату відбувалося. Дуже важливим було запровадження здобутків науково-технічної революції виробництва. Це впровадження перших кібернетичних машин, запуск першого штучного супутника Землі в 1957 році, політ Юрія Гагаріна в космос 61 рік, використання атомної енергії в мирних цілях, заміна паровозів тепловозами, електровозами, пароплавів теплоходами, використання нових машин та технологій. 6 листопада 60 року відкривається Київський вже метрополітен. А негативним в раднаргоспах було ускладнення зв'язків між підприємствами, тобто відбувалося так зване місництво, незацікавленість у комплексному розвитку всієї галузі через цю проблему. Ну і були досить повільні темпи науково-технічної революції. А саме основне, що був перекіс в бік оборонної галузі, недостатнє асигнування на науку, відсутність конкурентної боротьби виробників на ринку. Взагалі, учні так само ви маєте знати і записати в наші словники, що таке науково-технічна революція. Це процес якісного перетворення продуктивних сил на основі досягнень науки і техніки. В цей період десталінізації відбувається збільшення обсягів випуску товарів народного вжитку, що було дуже позитивним.
В Українській Радянській Республіці було споруджено, увага, 300 нових і реконструовано 400 підприємств легкої харчової промисловості. Згадайте, в попередніх уроках ми говорили, коли Сталін слідкував і впроваджував основні всі ресурси на важку індустрію. Він казав, що ми зараз побудуємо за рахунок важкої індустрії сильну економіку, а потім будемо мати за харчову і легку. Так, за часи Хрущова все помінялося, якраз дбалося за легку і харчову промисловість. В цей час проєктується і будується цифрова машина «Київ», 60-й рік. Перша в Радянському Союзі електрообчислювана машина «Дніпро». В 61-му році Дніпро в 61-му, а таки більш потужна «Промінь» в 62-му, «Мир» в 64-му під керівництвом Глушкова. В 61-му році створюються штучні алмази. Відбувається будівництво і запуск найбільшого у світі прискорювача електронів, 64-й рік. Нові методи електрозварювання під керівництвом Патона. І в 60-му році запускається перший автомобіль «Запорожець», відкривається Запорізький автомобільний завод. Що ж нового було запроваджено в сільському господарстві? Новий наступ на особисті присадибні господарства. Хрущов запроваджує таку в життя ідею про стирання різниці між містом і селом. Будує так звані агроміста. В 56-му році встановлює дуже високий податок за утримання худоби в міській місцевості. Обмежено власників худоби в пасовищах і заготівлі кормів. В 59-му заборонено утримувати худобу в містах і робітничих селищах. Встановлено ліміт на утримання живності на селі, зменшення продажу продуктів тваринництва і підвищення на них цін. Ще дуже важливою такою реформою відбувається реорганізація МТС, машино-тракторних станцій. Раніше вони знаходилися в районі, наприклад, могла бути одна така велика машино-тракторна станція. Тепер, за часи Хрущова, вони перетворюються на ремонтно-технічні станції з обслуговування колгоспної техніки майже в кожному колгоспі. Але їх заставляли викуповувати стару техніку. Це ніби добре, кожний колгосп буде мати свою техніку, але цю техніку їм давали спочатку не нову, а вони змушені були її викуповувати за завищеними цінами. Тобто оця слушна така ідея перетворити хороші можливості, вони переросли на чергове обкрадання.
Всі три хрущовські надпрограми, які були запроваджені в сільському господарстві, майже всі провалилися. Коли він приїхав з Америки і почав запроваджувати кукурудзяну кампанію, вона не підходила для Радянського Союзу. Ну, не приживалась так кукурудза, так, не такі ґрунти були, як в Америці. От, наприклад, з 58 по 63 роки посівні площі кукурудзи зросли майже в два рази. А валовий збір зерна збільшився хіба на 15 чи 20%. Тобто урожайність культури була дуже низька, і ця кампанія провалилася. Але щоб засаджувати і засіювати кукурудзу, потрібні були землі. І скорочувалися землі, де вирощували зерно, пшеницю, ячмінь, овес, горох майже не садили, рис, тому попропадали ті такі відомі культури. І щоб ще збільшувати землі під засів кукурудзи, була придумана ще одна його реформа – освоєння цілини. Це в Казахстані, в Сибіру, Північний Кавказ. Це було дуже поганим для українського села. По-перше, відправлялися спеціалісти. Українське село втратило понад 90 тисяч спеціалістів. Переважно це були молоді люди, тобто міграція молоді відбувалась в цілині райони. І так само нова сільськогосподарська техніка туди відправлялася, стара залишалась на місці. І третя реформа, яку він запровадив після поїздки в Америку, наздогнати, перегнати США в виробництві молока і м'яса. Всі плани провалилися, почалось окозамилювання, масові приписки і, як результат, в 63-му році республіка, як і весь Радянський Союз, зіткнувся з продовольчим труднощем. Радянський Союз вперше закупив зерно за кордоном. Але найбільші здобутки і успіхи Хрущов мав в соціальній сфері. По-перше, збільшилась мінімальна зарплата і пенсія. Відбулося скорочення робочого тижня з 6 на 5. Селянам почали видавати паспортів. Згадайте, в попередніх уроках ми згадували, коли в довоєнні, радянську модернізацію і після війни селянам не видавали паспорти. В селі було дуже тяжко жити, робота в колгоспі була дуже тяжка, і щоб вони не втікали до села, селянам не видавали паспортів. Хрущов запроваджує видачу паспортів селянам і вводить зарплатню колгоспам. Раніше вони тільки як урожай був, видавали їм там продукцію. Далі ще, що було позитивно, скасовується плата за навчання. Припиняється практика примусових державних позик.
Відбувається широкомасштабне житлове будівництво. Це була найбільша його успішна реформа. Згадайте, після війни, коли Сталін взяв курс на важку індустрію, збільшення і швидкий розвиток важкої індустрії, люди проживали в бараках. Будівництво зовсім не велося. Тепер за рахунок одно-, двох-, трьохкімнатних квартир почалося будівництво. Вони війшли в історію як хрущовки. Між іншим, ці хрущовки залишилися і по наші дні в багатьох містах. Але в 61-му році відбувається грошова реформа. Вона буде край негативна, наслідком якої стане зростання цін на товари. І якраз початок 60-х років ХХ століття зростає невдоволення політикою Хрущова серед різних верств населення у зв'язку з ростом цін, замороженням зарплатні, дефіцитом товарів, наступом на особисте господарство селян і формуванням нового культу особи. Звичайно, починається хвиля робітничих виступів, що раніше ніколи не було можливим таке в Радянському Союзі, в Краматорську, Черкасах, Харкові, Києві. Найбільше в 62-му році у Донецьку, Жданові, нині Маріуполь, та в Новочеркаську. Там розстріляли 7-тисячну демонстрацію. Про ці події ніхто не знав, аж в часи перебудови нам стало відомо, тому що журналісти, які могли висвітлити ці були події, також були кинуті в тюрму. І ще такий дуже великий був виступ в 63-му Кривому році. Партійне керівництво також було дуже незадоволене волюнтаризмом Хрущова. Волюнтаризм, також ми записуємо словнички, це соціально-політична діяльність, що характеризується суб'єктивними бажаннями, рішенням окремих осіб чи груп осіб. Тобто він на себе брав дуже велику відповідальність. І ось це партійне керівництво було дуже незадоволено, тому що скорочився партійний апарат, вони втрачали свої привілеї, поглиблювались демократичні процеси, і вони склали змову. І в результаті цієї змови 14 жовтня 1964 року пленум ЦК КПРС звільнив Хрущова з усіх посад за станом здоров'я. Першим секретарем ЦК КПРС став Леонід Брежнєв, головою Ради міністрів Олексій Косигін. Отак закінчилася епоха Микити Хрущова. Таким чином, Даємо відповідь на наше питання, яке ми поставили на початку уроку, що промисловість і сільське господарство України в першій половині 50-х років таке знаходилось на піднесенні. Але реформи, недолугі реформи і підґрунтя, на якому вони розвивалися, призвели до негативних наслідків. Тому що хрущовські реформи засвідчують, що соціалістична модель розвитку суспільства принципово вона не підлягає реформуванню. Будь-які реформи, будь-які зміни, вони приводять або до утвердження сталінської моделі, або до запровадження ринкових відносин і ринку взагалі в промисловості і в сільському господарстві. А це на той час було неможливо, тому що Хрущов, який потім його наступник Брежнєв, вони будуть яскравими приклади цієї системи. А зараз ми з вами подивимося дуже цікавий фільм Микита Хрущов «Сильний диктатор за маскою».
Нашим современникам предстоит претворить в жизнь мечту человечества построить коммунистическое общество, самое справедливое общество на земле.
Відлига, хрущовки, Карибська криза, десталінізація, кукурудза, перший політ людини в космос, Берлінська стіна, Кузькіна мать – це все гучні етапи діяльності одного з найпродуктивніших радянських політиків найвищого рангу – Микити Хрущова. Хрущов – типовий приклад радянського управлінця. Йому вдалося опинитися на вершечку владної піраміди, залишаючись при цьому самим собою. На загал Хрущов видавався дуже простим і своїм у дошку хлопцем. Та насправді за маскою простуватого чоловіка ховався сильний диктатор, який не терпів критики, прагнув змін і міцними руками керував багатомільйонною країною. Показовий приклад – розвінчання культу особи Сталіна. На історичному 20-му з'їзді КПРС з трибуни Микита Хрущов на весь Радянський Союз заявив: «Батько народів Сталін – кривавий тиран, відповідальний за вбивства та катування мільйонів людей». Під час виступу в залі стояла гробова тиша. Ніхто з присутніх і слова не міг вимовити від шоку. За однією з версій, Хрущов у такий радикальний спосіб помстився Сталіну за смерть свого сина Леоніда. Мовляв, Сталін засудив сина тодішнього першого секретаря Компартії УРСР до розстрілу як ворога народу. Незважаючи на благання Хрущова, Леоніда розстріляли. Критика Сталіна стала лише пробою пера нового генсека. Нехтуючи позицією Політбюро, Хрущов завжди йшов напролом і прислухався лише до власної думки. Якщо б не його реформаторські амбіції, СРСР цілком би міг отримати другого Сталіна.
Хрущов прагнув змінити все – від стилю життя радянських людей і до статусу СРСР на міжнародній арені. За вказівкою нового генсека величезні площі засівали кукурудзою. Хрущов вважав, що саме цей злак здатен нагодувати усіх та забезпечити країні небувале процвітання. Завершилось все прозаїчно. Тисячі гектарів землі були виснажені, а про любов Микити Хрущова до кукурудзи почали складати анекдоти. Разом з тим, завдяки Хрущову мільйони радянських людей змогли отримати власне житло. Хрущовки зводили у кожному місті і на довгі роки стали символом не дуже якісної, але масової нерухомості. На зовнішній арені Хрущов поводився як слон у магазині з посудом. Саме за Микити Сергійовича радянсько-американське протистояння сягнуло найгіршої фази і ледь не перетворилося на Третю світову. Хрущов вперто не хотів забирати радянські ядерні ракети з Куби, але, зрозумівши, що далі тільки ядерний Армагеддон, стримав свої амбіції і поступився.
Суть наших предложений состоит в том, чтобы в течение 4 лет все государства осуществили бы полное разоружение и не имели больше средств ведения войны.
Це, в свою чергу, не сподобалось однопартійцям, які у примиренні зі США побачили зраду інтересів компартії. Саме ось це кидання в крайнощі та прагнення реформ будь-якою ціною і спричинили держзмову проти генсека. Партапарат не зміг прийняти та зрозуміти численні новаторські ідеї Хрущова. Його наступник Леонід Брежнєв навіть пропонував товаришам по партії фізично знищити главу держави. Тому у жовтні 1964 року Хрущова відправили на пенсію з поясненням – поганий стан здоров'я. Навіть на відпочинку невгамовний Хрущов спокійно всидіти не зміг. Він написав багатотомні мемуари і постійно поривався повернутися до влади. Однак все, що залишили колишньому диктатору – право коперсатися з сапою на городі та згадувати, як колись він метав громи та блискавки з трибун партійних з'їздів.